Електроніка GREENGAS AERO O B D вісім циліндрів. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на автомобілі до восьми циліндрів. Тип палива пропан-бутан метан. В комплекті блок управління GREENGAS AERO O B D оснащений потужним процесором і має функцію зчитування параметрів O B D два і E O B D, що дозволяє гарантувати стабільність роботи систем автоадаптації щодо карти бензинового впорскування. Також в комплекті джгут проводів, роз'єм тип Вальтек, датчик тиску GREENGAS Aero, перемикач GREENGAS Aero, монтажний набір, сервісна книга, схема підключення. Також на товарах є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.